Вітаю на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Омега від українського виробника торговельної марки Аміа. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр двадцять чотири сантиметри. У глибину диван займає дев'яносто сім сантиметрів. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Бильце в цьому дивані дуже вузьке. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, в якій сховався невеличкий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П. Та розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на двадцять сантиметрів нижче від посадочного. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Отримаємо спальне місце один метр двадцять сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!